Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Близнюки. На жаль, фінансова сфера наступного тижня вас, м'яко кажучи, не порадує. Є велика ймовірність, що ви наробите якихось помилок своїми фінансами. Можливо, купите щось таке, що воно вам абсолютно не потрібне, і ви намарно витратите гроші. Можливо, вкладетеся в якийсь проект, який замість того, щоб принести дивіденди, просто забере у вас гроші. А також є імовірність того, що якийсь добрий дядя прийде до вас з дуже гарною порадою, і саме по його підказці ви або намарно витратите свої гроші, або інвестуєте в програшний проект. Наступного тижня варто бути уважним до симптомів, які подає вам ваш організм. Можливо, це просто будуть відголоски якихось уже пережитих захворювань чи пережитих травм. Але в той же час є велика імовірність, що організм подаватиме вам сигнали, що починається якесь захворювання. І якщо ви встигнете зреагувати на ці симптоми, якщо ви почуєте ці сигнали, що вам даватиме ваш організм, ваше тіло, і вчасно зреагуєте, чи звернетесь до лікаря, чи може вип'єте ті ліки, які ви знаєте, що допоможуть вам проти цієї хвороби, то є імовірність, що ви уникнете якоїсь кризи з вашим здоров'ям. Головне – не пропустити потрібний момент. Щодо романтичних стосунків. Вони будуть. І це плюс. Але вони будуть не стовідсотково приємними. Воно наче усе й гаразд, наче немає сварки, наче все ладком, наче все мерком. Але чогось, якоїсь дрібнички, якоїсь дуже важливої дрібнички для повної гармонії не вистачає. Наче й все добре, наче й не посварилися, наче й не відвернулися одне від одного, наче й розмовляєте. Але якоїсь романтики все ж таки вашим стосункам наступного тижня не вистачатиме. А відпочинок найімовірніше ви присвятите саме собі, якимось роздумам або якійсь медитації, якщо ви полюбляєте так проводити час. Ви задаватимете своєму внутрішньому голосу якісь запитання. І що не менш важливо, ви отримуватимете відповіді. Це буде час для якогось зв'язку з собою, для розуміння себе, для пошуку, і не просто пошуку, а для віднайдення якихось знань, якоїсь істини, якоїсь правди в самому собі. Бо кожен із нас несе в собі істинні знання. Але вони немов ховаються під шаром якогось наносного, через шум якихось зовнішніх подразників. А от ви зможете наступного тижня якось відгородитися від оцього всього зовнішнього, від людей, від оточення, від гамору телевізорів, телефонів і просто зануритися в себе. І ваше внутрішнє «я» з вдячністю і готовністю буде спілкуватися з вами та відповідати на всі ваші запитання, які вас хвилюватимуть.